А ви знаєте, мої хороші, що я ще ніколи в житті не зустрічала людей, які їздять в Китай відпочивати. Я поясню, весь світ їде в Китай, тому що знає, що Китай продає товари на весь світ. І точно так само прилетіла я з Мюнхена в Шанхай, і в цьому літаку летіло 700 людей. І практично всі це бізнесмени. Зазвичай саме більше було бізнесменів з Німеччини, Чехія, поляки, голландці, ну, скандинавські країни. І фактично це був практично цілий літак бізнесменів. Для чого вони їдуть? Хтось везе товари в свою країну, а хтось, мої дорогенькі, везе комплектуючі для своїх фабриків та заводів або сировину. І тепер, мої хороші, до чого я веду? Я хочу спитати своїх підписників, а їх у мене з 25 країн, ми рахували з вами неодноразово, і дуже багато з вас виїхав ще далеко-далеко, ну, давно виїхав і вже прижилися в інших країнах. Тож я, напевно, знаю від вас, що багато з українців стали підприємцями, по-нашому ФОПами у других країнах і теж платять там податки. Тому, мої хороші, я на себе беру такий обов'язок. Я дуже попрошу вас допомогти українцям, які зараз ФОПи в Україні, в яких опускаються руки, в кого вже опустилися. Але, мої хороші, підтримайте їх, будь ласка, на моїй сторінці. Підпишіться, а якщо ви підписані, то обов'язково напишіть коментарі, як ви займаєтеся бізнесом в інших країнах. Ваша підтримка надзвичайно важлива, тому що зараз в Україні їм страшенно важко. Я знаю, що їм доводиться годувати їхні сім'ї, годувати їхніх батьків, ще донатити на передову, допомагати їхнім дітям, чоловікам, братам, сестрам на передовій. Їм страшенно важко. Тому, мої хороші, про наших підприємців в Україні всі забули. Я дуже вас попрошу, дуже-дуже, це дуже потрібно моїм підписникам, які знаходяться саме в цей час в Україні. А що ви можете написати? Щоб вони, не дай Боже, не опускали рук. Тому що після війни буде пізно. Зараз треба. Як тільки випадеш з цієї колії, а зараз міняється вся Податкова система, і треба бути в курсі. Страшенно важко, я знаю сама по собі. Треба бути в курсі. І якщо випадеш з цієї колії, то більше не війдеш в цю колію. Тому ваша підтримка – це надзвичайна підтримка, мої хороші. Якщо зможете, то напишіть, яку процентну ставку платите податки ви у тій країні. Напишіть, з якої ви країни. Це буде дуже-дуже велика допомога для, а особливо жінок, тому що я вам скажу, що в Україні практично всіх чоловіків забрали. І жінка тепер українська, і підприємець, ФОП, так, і жінка, і мати, і я навіть не можу перечислити все, що робить наша жінка. І шофер на підприємстві вона і складає, і грузчик, і шофер, і возить, і доставляє. І це просто не передати. Тому ваша допомога моїх підписників буде вкрай, вкрай важлива. Я дякую вам ще раз. Мені хочеться навіть плакати. Я вам дякую, тому що я знаю, що ви в мене найкращі. Ще раз нагадую, що ви дивитеся мене з 25 країн. Я вже підраховувала не один раз. Мої хороші, зробіть, зробіть таке для наших українців, українських жінок, які залишилися в Україні. Це надзвичайно важливо. Знаєте, мої хороші, що я ніколи не бачила тих людей, котрі їдуть в Китай просто відпочивати. Це завжди люди з різних країн, але котрі їдуть для бізнесу в країну. Хтось чимось займається, хтось везе товари, хтось везе комплектуючі для своїх фабрик чи заводів, хтось везе техніку. І ця країна, в яку люди приїжджають заробляти. Тому, мої хороші, мої підписники з 25 країн теж не сидять на місці. Навіть хто переїхав багато років тому в іншу країну і займається там бізнесом, я таких знаю. Я попрошу вашої підтримки для нас, україночок в Україні, хто залишився робити бізнес, тобто ФОП в Україні. Їм зараз надзвичайно, надзвичайно важко, тому що українська жінка залишилася сама. Вона залишилася без працівників, вона сама і грузчик, і возить на Нову почту, і шофер, і їй приходиться ще підтримувати всю родину, і своїх батьків, і тих, хто на фронті, хто захищає нашу Україну. Тому я дуже попрошу вашої, мої дорогенькі, допомоги. Я знаю, ви можете сказати їм, що все на часі, Що податкова система у нас помінялася, але це підприємець, це необхідна складова нашої держави, без якої, без економіки нашої країни неможливо жити. А я знаю, що ви, мої хороші україночки, підтримуєте саме тих українців, які зараз у нашій державі. Я дуже вдячна вам за вашу підтримку, мої любі.